Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіаку на місяць листопад. І це будуть Терези. Подивимось на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, і для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює. Ви знаєте, у вас на роботі будуть конфліктні ситуації, це на постійній основі вони будуть. Вам прийдеться себе захищати. І в чому це будуть конфлікти? Тому що на вас дуже багато все звалюють, ви вже перевантажені цією роботою, у вас багато на ваші плечі все відкладають і кажуть, робіть це, і постійно це, і то, і то, а за це оплачувати ніхто не думає. І із-за этого є конфлікти. Вам потрібно взяти як паузу, відпочити, як невеличку відпустку для того, щоб перезагрузитися. Для тих, хто в пошуках роботи, ви не зможете знайти цю роботу. Якщо ви щось для себе знайдете, то воно буде марним. Вам скажуть, ми вам перезвонимо, чекайте. От в такому. От так воно все і буде. Відносини. Для тех, кто в браке. Потом подаем для тех, кто в пошуках. Для тех, кто в браке. Ви знаєте, у вас дуже багато обману в бракі. Постійно обмануєте, постійно у вас є, або вас обманують, довір'я немає, постійні конфлікти, новини неприємні і багато недоговоренностей, багато неправдивої інформації. Вам потрібно, знаєте, брати на себе велику відповідальність, рішити, що вам потрібно. Як знаєте, цей місяць вирішить усі проблеми у вашій родині, і від цього буде залежати надалі ваш брак. І головне, зніміть рожеві окуляри і подивіться на ситуацію з іншого боку, і це вам поможе. Ви зможете для себе прийняти рішення. Для тих, хто в пошуках відносин, невдалий місяць для цього, ви не знайдете свою другу половинку, навіть немає таких, знаєте, приємних знайомств. Для тих, хто вже зустрів, це не є дальнейшем развитие. Це буде, знаєте, таке обмани, відпочинок, погуляти і бросити. Здоров'я.
Зі здоров'ям у вас. Ви знаєте, у вас даже міцне здоров'я, немає ніяких ні простуд, но у вас беспокоит, є у вас болезнь, яка, знаєте, стосується з детства тягнеться. От вона вас трішечки беспокоит, а так вас беспокоить нічого не буде в этом місяці. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі!